Всім привіт. Ось і що. Приїхав я додому сьогодні вранці. Працюю, працюю. Ти думаю, треба, напевно, відео зняти. А то гній вожу, культивірував, а нічого не зняв. Значить що? Вожу гній. Хто дивився мої відео раніше, знає, що це за городик. Тут ми мучили диску і трактора по сухому. Бачите, отакий фон зараз має. Вожу сюди гній трохи, бо ну, тут вже 10 років, як не більше, нічого не було, крім трави. То вирішили трошки підживити. Бо хто його знає, як воно вродить. Зазвичай нічого й не буде після цілини. Ну таке. Вожу гній, накидаю своїм цим погрузчиком вдома. Трішки я його вкоротив. Ну, я вже не показував, що перероблював. І вожу тракторцем. Чому не хуру не чіпляю, бо тут дуже склон великий з города. І він просто-напросто може не витягти. Ну таке. Може і витягне, може ні, але буде тяжко. То поки що так. Тим паче це вже друга. Це і третя каламашка, виходить, і ще буде одна. І на тому все. Розкидається гній та й буде оратися. Якось так. Поки що на кубки скидаю. Та побачимо, як тут наш тракторець буде орати цю землю по гноєві, по цій цілині, по дисковці. Прийшли у нас дощі, то воно, в принципі, навіть вже заходити орати. 2 дня чи два рази пускався, гарний дощ був. У нас всі оруть, вже всі посіялись майже. Одиниці залишились, хто не посіявся. А також всі почали оранку. Так що я працюю. Приїду, покажу, що і скільки залишилось гною і як я переробив навантажувач. Так що вам приємного перегляду.
Мчався вже додому. Оце все, що залишилось. Ще зо дві каламашки буде, одну туди завести і одну ще кудись, чи сюди під хату, чи ще кудись. Значить так, по нагрузчику, погрузчику. Навантажувач відрізав я тут, напевно, сантиметрів 15-20 десь так, напевно, відрізав. Трошки коротшим зробив, але висота підйому там не дуже змінилася. Ну і краще зачесав цю арматуру. І в принципі, ну, точно вже краще, легше трактору. Працює він вже набагато краще. Засікав приблизно 20-25 хвилин на погрузку одного трактора. Ну, на шасік. Тобто на хуру, на шасік приблизно одинаково буде. Іде. Стільки часу. Руками, щоб грузили, то півчаса, здається, вдвох, якщо грузити. Це якщо добре працювати. Так що такі справи. Роботу вже, напевно, не покажу, бо штатива нема, а зняти нема кому. Вже на наступний сезон, напевно. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цього всього. Так що всім па-па, до нових зустрічей.
Ну що, добрий ранок. <laughs> Я вже вчора з вами попрощався. Але накидав я ще цю каламашку. Потемніло, та вже не було коли вести. Затарахкотіли ми сюди вже. Буду з брательником сьогодні вдома остався, буде. Поможе мені розкидати. Як ви поняли, буду орати. Буде про це відео окреме. Так як самому буде інтересно, як воно тут буде оратися, так то зараз розкидаємо, це скидаємо і будемо розкидати. Розкидаємо, я думаю, за годинку, тут не так багато. І будемо орати. Але це вже буде в наступному відео. До речі, може, в когось є лишнє колесо <laughs> на Т-16. Там від ЦЗшки теж сюди підходить. Бо у нас вже порепались. Всі вже тут варені, переварені. Тут вже одирвується взагалі. Вже я варив щось тут. Батько варив, я варив. Вже воно вісьмеркою ходить. Треба буде шукати, купляти. Ну це таке. Так що ми працюємо. Потім покажу, як розкидали.
І буду орати. Погнали. І закінчили ми роботу. Ось так у нас вийшло. Десь більше, десь менше. Але зараз головне його приорати все красиво. І буде все воно добре. Так, такі справи. Ну, буду заводити трактора, буду орати. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Наступне відео буде оранка цієї площі, цієї землі. Коментуйте, ставте вподобайки. Всім миру і до нових зустрічей.